Мої вітання, друзі, на каналі ProSpinning. Нещодавно ми з вами збирали кошти на дрон для Зе Се У п'ятдесят тисяч гривень. І завдяки вам, друзі, ми дуже швидко зібрали, буквально там один тиждень повністю набралась вся сума, тому дуже дякую вам за це. Як я і обіцяв, серед тих, хто донатив більше ста гривень, ми зараз розіграємо дуже круті подарунки. Це костюм Норфі. Цей костюм особисто я надаю на розіграш, він коштує майже дванадцять тисяч гривень. Його я виграв на одному зі змагань, це був Кубок Лакі Джон минулого року, і мені доступні будь-які розміри, тому е, один із вас сьогодні його отримує. За друге і третє місце будуть ось такі круті ліхтарі. Це ліхтарі від Діпера, бачите, отакі ось крутезні ліхтарики, вони з павербанками, повністю водонепроникні, вони теж коштують там приблизно десь там дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот. Ну і за найбільший донат буде прапор, давайте зараз його розвернемо. Це прапор від хлопців з аеророзвідки, які попросили мене розіграти його і подарувати саме одному з вас. Ось такі, друзі, подарунки. Ще раз вам дякую за донати, за те, що підтримали цей збір. І давайте зараз перейдемо безпосередньо до розіграшу. Давайте ще раз вам нагадаю, що за перше місце в нас буде костюм, за друге, третє місце в нас буде ліхтарики Діпер, і за найбільший донат в нас буде прапор. Вам прийде оповіщення на мобільний телефон, і якщо воно вам приходить, значить ви стали переможцем. І е, потім напишете мені в будь-яку соцмережу, ну бажано на пошту мою електронну, я залишу е, всі свої контакти під цим відео. Отже, друзі, давайте, поїхали. Так, обираємо е, розіграти серед кратних поповнень. Так, включаємо запис, щоб все було по-чесному, записуємо екран. Так, е, значить, кратність поповнень у нас сто гривень. За весь час кількість переможців у нас три. І обираємо, куди мені прислати результати. Так, ну що, показати учасників. Так, все, в нас, е, нам підготували, нам підготували е, вже розіграш. Ну і давайте одразу натискаємо перемішати та розіграти. Так.
Підтверджую. Нам вдалося замовити, до речі, дрон дешевше, ніж я очікував. І залишок коштів ми передамо через фонд «Україна – це ти» для реабілітаційних центрів бійців Зе Се У, які розташовані там поблизу Запоріжжя, тобто на Запорізькому напрямку. Звісно, я від, <laughs> відзвітуюсь вам про те, що все дійшло куди потрібно. Так, отже, в нас е, переможець: перше місце Олексій Р, друге місце якесь котеня <laughs> і третє місце Роман Я, е, які донатили п'ятнадцятого, сімнадцятого, сімнадцятого березня. І перше місце, бачите, задонатив п'ятсот гривень, е, друге місце задонатив триста гривень і третє місце задонатив двісті гривень. Хлопці, я вас вітаю, зв'язуйтесь зі мною і отримуйте від мене ваші подарунки. Так, ну і що, давайте зараз розіграємо, верніше, нагородимо топ-донатора, який задонатив найбільше. До речі, ця людина вчора закрила повністю збір, за що тобі, друже, дякую. Вибираємо одного донатора і показуємо учасників. Так, це в нас Перекута В, який задонатив вчора чотири з половиною тисячі гривень. Друже, дуже тобі дякую за це. Від нас, від аеророзвідки, від каналу ProSpinning отримуєш ось такий прапор, прапор аеророзвідки. Ну і, хлопці, зв'язуйтесь зі мною, пишіть мені на електронну пошту і до зустрічі на рибалках. Ще раз поздравляю переможців, ще раз вам, друже, дуже-дуже, друзі, дякую за те, що ви долучились до збору. І всім до побачення.